21 червня небайдужі мешканці Золочева та району провели корисну акцію. Активісти зібрали в Зозулівському лісництві 140 мішків сміття. Долучився до очищення лісу ТзОВ «Еко Баланс Золочів», який, як ми повідомили раніше, проводить акцію «Зроби чистим довкілля». За зібране сміття ТзОВ «Еко Баланс Золочів» активістам заплатив 700 гривень.
Кругом себе чистити той простір. Простір кругом нас. Чисти, чисть я і об'єднуємо наші чисті простори. Тоді яка чистота буде? Аж дух захоплює. Що я вам скажу, дорогі золочів'яни? Класна ідея вродилася в Андрія Стрикалюка. Організувати золочівський актив і прибрати наш ліс рідненький і такий брудненький. І отут у нас і он, гляньте, і є і Михайло, і Наталка, і Маркіян, і Андрій, і я. І ми всі працюємо. Тому що маємо чистити свій простір. Ми маємо почати з чистоти своєї душі, місця Золочева, лісу, планети. З нашим суспільством щось робиться. Ми рухаємося, ми живі, ми протестуємо, ми боремося. І зараз ми в Золочеві робимо наш майдан.
Минулої неділі ми зібралися з кількома людьми і вирішили, що після Майдану люди не можуть просто сидіти вдома і поводитись так, як вони поводились до того, що треба щось робити, робити якийсь тиск знизу. Дуже багато людей в Золочеві щось діє, ми теж вирішили зібратися і почати з малого, щоб організуватися, просто прибрати, позбирати сміття. Ми зібрали поки що пакетів 60. Ну, після цього ми будемо мати якийсь пікнік, перезнайомимося, обдумаємо, які плани у нас будуть на наступні акції, на наступні дії. Про це ми будемо повідомляти на ЗОЛОЧІВ.НЕТ.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.